Привіт! Сьогодні на огляді будуть вентилятори фірми Aigo сто двадцять міліметрів, модель A R дванадцять Pro з R G B підсвіткою і керуванням P W M чотири pin. сімдесят чотири максимальний тиск повітря. Прийшли вони в чорних кольорах. Таких в мене було, замовляв три штучки по акції, там порядка сто - сто три гривні вроді було, щось таке. Дуже така смачна ціна, як для вентиляторів. Комплектація нас зустрічає ось така коробка, на якій написані основні характеристики. Брошурка, кю ар-ка, інструкція, Installation Guide, його фізичні розміри, комплектація, що до чого йде, куди що підключати, які є перехідники. В принципі, максимально комфортний комплект. Можна їх підключити послідовно між собою. Тобто дуже зручні оці от всі проводки, не пожаліли на проводах. Сам вентилятор виконаний в такій звичайній формі, можна сказати, немає ніяких ребристих граній чи щось такого. Є прогумовані пластикові такі от маленькі шумопоглинаючі вставочки, там де він прикручується до корпусу. Ось такі йдуть самі провода. Довжиною, як можете бачити, зараз, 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 опа, приблизно п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів, плюс там ще чотири сантиметри йде ще другий перехідник, який вставити можна. Інший провід, якщо міряти, то він також довжиною приблизно п'ятдесят сантиметрів, сорок п'ять сантиметрів і до наступного ще плюс п'ять сантиметрів. Довжина, в принципі, задовільна, не коротка. Має вистачити при більшості корпусів, при більшості умовах користування.
Ось так виглядає, якщо глянути більш детально. Корпус виконаний якісно, пластик якісний. Самі ці лопасті. Ну, таке собі, якщо чесно. Якщо порівняти з якимись біквайтами або артіками, щось таке, що більш-менш плюс-мінус, не говорячи вже про якісь Noctua, то видно, що це типу Китай. Самі лопасті, вони, якщо приглянутися до самого пластику, вони зроблені якось е, плавлено, не зовсім гладко чи не зовсім якось рівномірно, однорідно. Якщо от подивитися прямо от дуже детально, от можна побачити, що коли світло падає, вони так прямо якось чуть переливаються. Тобто, по перших відчуттях лопасті дуже тонкі. Але свою функцію виконують. Не можна сказати, що вони там якось чи шумлять, чи барахкатять, чи обертаються якось погано. Якщо їх брати по акції там порядка сто - сто п'ятдесят гривень, це доволі чудова покупка за свою якість і співвідношення ціна, якість, і що ви на виході получаєте зі всіма цими кабелями, розвітлітелями. Ну, при-, приємна покупка. Вставили і забули. Дякую за перегляд.